Добрий день, малята! Послухайте казочку "Колобок". Жили собі дід і баба. Одного разу дід каже бабі.
Бабусю, сходи, якщо твоя ласка, до комори та назмітай борошнеця і спечи мені колобка.
Пішла баба, повертається з мискою борошна, почала місити колобок. Посадила баба колобка лопатою піч випікати.
Дідусю, чуєш, як смачно пахне? Це наш колобок спікся, пора його виймати з печі.
Вийняла баба колобка і поклала його на підвіконня охолоджувати. Колобок постояв на підвіконні, а потім плих на доріжку та й покотився. Біжить, біжить колобок, біжить колобок доріжкою, а назустріч колобку зайчик.
Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Не їж мене, зайчику, я тобі пісеньку заспіваю. Я по коробу метений, я на яйцях спечений, я від діда та від баби втік, та й від тебе втечу.
Проспівав колобок пісеньку та й покотився далі. Зайчик теж пострибав собі. Котиться колобок далі, назустріч йому вовк.
Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісеньку заспіваю. Я по коробу метений, я на яйцях спечений, я від діда та від баби втік, так і від тебе втечу.
Проспівав колобок пісеньку та й покотився далі. Вовк теж побіг собі далі, котиться колобок далі, а назустріч йому ведмідь.
Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Не їж мене, ведмедику, я тобі пісеньку заспіваю. Я по коробу метений, я на яйцях спечений, я від діда та від баби втік, так і від тебе втечу.
Проспівав колобок пісеньку та й покотився далі. Ведмідь теж побіг собі далі, котиться колобок далі, назустріч йому лисичка.
Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Не їж мене, лисичко, сестричка, я тобі пісеньку заспіваю.
Яку ж ти мені пісеньку заспіваєш?
Я по коробу метений, на яйцях спечений, я від діда та від баби втік, так і від тебе втечу.
Колобок співає пісеньку, а лисичка слухає і хитро посміхається.
Гарна пісенька, ще заспівай, будь ласка. Щось я почала погано чути. Ану, підійди ближче до мене, щоб я могла почути твою пісеньку.
Я по коробу метений, на яйцях спечений, я від діда та від баби втік, так і від тебе втечу.
Так і закінчилася казка.